Продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і у Хмельницькому двадцять п'ятого січня відбувся одноденний масштабний форум здоров'я жінки. Власне, його організували Асоціація підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес Люди». Власне, в рамках заходу кваліфіковані спеціалісти, лікарі надавали практичні поради та консультації з різних аспектів жіночого здоров'я. Отож, про даний форум, про це не тільки далі МАР'ЯНА ОВЧАРУК, голова Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес Люди». Пані Мар'яно, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, безпосередньо на сам початок щодо ідеї. Завжди будь-яка наша з вами ініціатива, вона розпочинається з ідеї. Коли виникла взагалі, і от, власне, тема саме жіночого здоров'я, наскільки вона є зараз актуальною?
Ну, е, ідей в нас вистачає, щоб тільки вистачило нам здоров'я е, їх реалізовувати. Е, наша асоціація більше спрямована на бізнес-форуми, на різні, різнопланові такі навчання, конференції, але був запит, створений тими ж самими дівчатами-підприємицями, і ми підхватили цю ідею і вирішили провести її в нас в Хмельницькому.
Угу.
На форумі були присутні тільки жінки, ми запрошували також мужчин, але з мужчин був присутній тільки ведучий і наш технік, але повний зал був дівчат, і ми зрозуміли, що тема насправді ми попали прямо в болючу точку і вдало, вдало провели цей форум.
Так. Щодо основних тем, які були найактуальнішими безпосередньо для відвідувачів, яких взагалі спеціалістів запрошували?
Ну, тема дуже актуальна, бо насправді ти можеш бізнесувати, але ти як жінка, на тобі тримається дуже багато всього. Ми і волонтеримо, і допомагаємо нашим хлопцям, які боронять нашу країну. Ми ведемо свої бізнеси, ми підтримуємо своїх, свої сім'ї, ми виховуємо дітей, але коли ти будеш себе погано почувати, коли ти будеш не в ресурсі, коли твоє здоров'я буде страдати, ти не зможеш бути корисною, да, і не зможеш віддаватися і підтримувати, мати цей ресурс, який, який потрібний жінці для того, щоб тримати це все, да, підсилювати, підтримувати, надихати.
Мати той ресурс, який так. Угу.
Тому, насправді, ну, дуже актуальна тема. І лікарі були запрошені, це були всі наші хмельничани.
Угу.
Був у нас також запрошений гість із Києва, дуже відома лікарка. Але більше ми працювали з своїми. Ми запрошуємо в гості до себе своїх спеціалістів. Хмельниччина славиться хорошими лікарями, славиться хорошими підприємцями, ну і гарними, розумними жінками. <laughs> Тому Е, тому всі лікарі були в нас жінки, один лише спікер в нас був мужчина, і піднімали ми теми е, різнопланові. Це була і гінекологія, і ендокринологія, і, да, невропатолог в нас був також, і пластична хірургія, і ін'єкції, тому що всі дуже хочуть гарно дівчата виглядати, і здорове харчування, і психологічні стани, і стоматолог, дівчинка також давала такі корисні поради.
Невропатологія також. Угу. Угу.
Тому ми старалися зачепити от всі, всі гілочки, які би могли би разом підвести до такого здорового, здорової складової, здорового образу жінки. Ми старалися зачепити от всі теми.
Власне, оці от теми, вони зараз є найактуальнішими, на вашу думку, серед взагалі населення. Не лише ми говоримо про жінок-підприємець, а й просто для жінок. Тому що інколи, знаєте, якщо ми говоримо про невро, невропатології, так, не завжди ми звертаємо увагу на якесь погане самопочуття чи ще якісь дзвіночки безпосередньо в організмі жінки, які вже просто не валять з ніг.
Насправді ми хотіли це підкреслити, тому що е, ми живемо в непростий час, дуже в складний час, да, і звичайний сон, е, стрес, постійний стрес, да, коли ми не досипаємо, тому що постійні тривоги, коли ми погано харчуємося і ми не маємо змоги, ну, не виспались, погано поїли, е, просто якесь перенавантаження, і ми біжимо в такому стані на роботу, ну, звичайно, що такі, так, такі стресові ситуації не приводять до чого, ну, ні до чого хорошого, і, і ти мусиш слідкувати за собою, опять же ж, тому що ти відповідальна за себе, за свою сім'ю і, і, і за свій колектив, який на роботі тебе також чекає в гарному настрої і здоровою, а не, а не знервованою і, і невиспаною.
Угу. В якій формі подавали інформацію безпосередньо лікарі? Це була така більш лекційна, власне, річ, чи ми говоримо про якісь безпосередні питання, відповіді, дискусії і так далі?
Угу. Е, так, кожний лектор висвітлював свою тему, звертав увагу от прям на що треба звернути, на перші дзвіночки, які виникають, коли, коли дійсно вже стається погіршення здоров'я.
Угу.
Е, але також було цікаво, що це не був лекційний матеріал, викладений, от отак ви робіть, а так не робіть, а дійсно була жива е, дискусія, коли присутні могли задавати питання і зразу отримувати відповідь е, на, на, на свою якусь про, про, проблематику.
Отримуйте. До якого лікаря було найбільше питань?
А ви знаєте, а ми якось так розподілили, е, не можу сказати, що хтось був кращий чи хтось був гірший, просто насправді були підібрані хороші лікарі, хороша аудиторія дівчат, е, і це не була така зажата якась е, така обстановка, де от ти себе почував некомфортно.
Угу.
Насправді була, була щира, відверта така розмова, де дівчата ну, прям за один день могли отримати консультації всіх спеціалістів.
Ну і, власне, щодо тих людей, на кого вона була спрямована, і даний форум безпосередньо, ми говоримо суто зараз за підприємець, власне, і чи було би цікаво звичайним жінкам прийти на такі форуми?
Ми запрошуємо всіх до нас приєднуватися, тому що асоціація то більше займається більше підприємцями з малого і середнього бізнесу, але в залі також були і дівчата з б'юті-індустрії, були вчителі, були лікарі-початківці, інтерни, які тільки приступають до, до своєї роботи, були музиканти, були психологи.
Угу.
Тобто ми запрошуємо насправді всіх, будь ласка, приєднуйтеся, з нами цікаво.
Угу.
Ми згуртовуємо це жіноче коло, де ти можеш бути корисний один одному, де ти можеш ділитися своїм досвідом, де ти можеш виносити якусь проблему, і вона отримає ну, якісь хороші підсказки, да, а вже рішення все одно буде за, за тобою.
Власне, окрім того, окрім того, що розповідали для, про здоров'я жінок, власне, про ті дзвіночки, власне, які безпосередньо свідчать про можливі проблеми в тій чи іншій сфері, також там під час даного форуму була і благодійна складова також. Розкажіть про це.
Так, ми насправді ми з дівчатами, ну, потужно волонтеримо, ми не піаримося, ми не виставляємо свою роботу на показ, але насправді форум був е, зібраний також для того, щоб в нас є не одна жінка, да, яка погано себе почуває і знаходиться в критичному стані, але ми стараємося допомагати дуже е, ну, точково, да?
Угу.
Не, не зовсім гарне слово підбираю, але е, цілеспрямовано, конкретно якійсь людині. І в цей раз ми допомагали звичайній нашій дівчинці-хмельничанці, яка хвора е, онко, і е, мамі воїна, який зараз воює.
Скільки вдалося зібрати на потреби? Чи закрили?
Невелика, да, невелика сума, да, ми зараз стараємося дозбирувати, і наші партнери, які, наші медичні центри міста, які радо долучилися до нашої акції, також нас підтримали. Ми ще дозбируємо і ще маємо декілька лотів, які дівчатам хочуть придбати особисто.
Угу.
Невеличка сума, але я думаю, що вона буде все одно допоміжною, щоб покращити своє здоров'я.
Власне, в майбутньому плануєте продовжувати подібні форуми, можливо, вже з іншими трішки тематиками?
Так, в нас планується форум крафтових виробників на березень місяць.
Угу.
Ми будемо давати рекламні оголошення і будемо запрошувати всіх, всіх іменно крафтових, невеличких, невеличких виробників нашого міста і області. Форум планується на березень місяць, а на травень в нас стоїть також форум жін-, жіночої краси і здоров'я, тому що тема насправді не була повністю висвітлена. В нас є запити, в нас є бажаючі спікери ділитися своїм досвідом. У нас є також запити від дівчат, які не встигли ну, потрапити на форум.
Угу.
Тому у нас плани, да, великі, і ми, ми будемо ознайомлюватись в соцмережах. І так, таке жіноче радіо, яке буде розказувати, що планується зробити.
Скільки було учасниць?
Було вісімдесят чотири людини, нас було достатньо, гарно, нас підтримувала наша влада. Ми також дуже вдячні, що прийшли з нами нас підтримати і е, відкрити наш форум. Е, ну, достатньо було людей, достатньо.
Угу. Я так зрозуміла, що навіть ті, хто бажали, не потрапили за обмеженою кількістю місць.
Е, просто, да, не, ну, не вистачало посад-, посадкових місць. Е, може, ми в слідуючий раз подбаємо про більший якийсь зал, е, і про більшу кількість, е, спікерів, але ми більше за якість. Тобто ти можеш дати багато, ну по чуть-чуть, а хочеться все-таки дати, ну, якісну таку підтримку, якісну якусь консультацію.
Угу.
Тому, ну, в нас було дванадцять спікерів. Ми також ми плідно працювали зранку, з десятої ранку до шостої вечора, е, з перервами невеличкими на каву, але насправді ми працювали цілий день.
Угу. Взагалі очікували таку кількість учасниць? Навіть не всі бажаючі потрапили.
Е, е, ну, наші форуми, слава Богу, проходять завжди так менш-більш вдало, але ну, оцей форум був особливий.
Угу.
Особливий дійсно своєю кількістю відвідувачів і кількістю спікерів.
Що для себе, які висновки безпосередньо? Можливо, щось цікаве, якусь інформацію почули, яку до того, власне, не знали і чим би хотіли поділитися зараз?
Насправді треба себе берегти, берегти для себе самої, для своєї сім'ї, для своїх дітей, для своїх онуків, для свого колективу, в якому ти працюєш. Вчасно дійсно звертатися до лікарів, не пропускати ці дзвіночки, які, ай, трошки не доспала, ну нічого, завтра досплю, там десь не попила якісь вітаміни, невчасно пройшла медогляд. Насправді себе треба берегти і, і вчасно звертатися до спеціалістів, які дійсно є в нашому місті. Насправді дуже багато потужних лікарів і хороших клінік.
Знаєте, і зараз дійсно, якщо ми говоримо за підприємців, взагалі, особливо за жінок, як ми з чого розпочинали, так, безпосередньо, що жінка-підприємиця, так, вона більше того, що вона веде власну справу, вона, ніхто не забирає в неї обов'язки дбати про свою сім'ю, власне, і, а це величезний пласт просто роботи.
Роботи.
Власне, як справляєтеся ви безпосередньо, особливо в час війни, коли вистачає безкінечна кількість викликів, це і вимкнення світла, і ракетні атаки, і податки, і так далі, і тому подібне.
В мене насправді жіночий колектив, в нас нема жодного мужчини на роботі, і навіть сьогодні зранку, коли потрібно було розвантажити тонну масла, працювали одні жінки. Насправді це є проблема, дуже велика проблема. Не вистачає нам чоловічих рук, не можемо ми справитися, ну, така зараз у нас ситуація в країні. Тому справляємося. Ну, зранку ти встаєш, випиваєш чашку кави, натягуєш посмішку, як би тобі не було важко, да, як, як чи ти спав, чи не спав, була тривога, чи не була тривога.
Угу.
Ти береш себе в руки, тому що ти не маєш права розслабитися і показати, що ти, ти втомилася. Да? Хлопці на війні не втомилися точно, тому ти збираєшся в купку, ти знаходиш для себе якусь мотивацію Ти спілкуєшся з хорошими людьми, які тебе оточують, які також на тебе дивляться.
Угу.
Десь ми, я для них виступаю підтримкою. Для мене мої подруги, які ми разом і волонтеримо, і разом організовуємо форуми. І допомагала дуже мені моя подруга з, в Терноп, з Тернополя, Оля Навроцька. Ми такий форум провели в Тернополі, ми такий форум провели в Рівному.
Так.
І ми плануємо зараз провести його і в Ужгороді, і в Вінниці, тому в нас великі плани. Ми не маємо права опускати руки і, і здаватися, тому ми, ми рухаємося. Як би нам важко не було, но ми такі сильні, які мусимо, мусимо, мусимо щось робити і бути прикладом для інших, тому що час насправді важкий, відпочивати будемо на пенсії, <laughs> коли нам буде десь там по вісімдесят п'ять років, ось тоді й відпочинемо.
Угу. Якщо говорити взагалі, багато хто з жінок, власне, хочуть, але бояться відкривати власну справу. От ви зараз радите їм безпосередньо, зважаючи на ті виклики, про які і той шлях, власне, який щодня проходите ви безпосередньо, окрім того, проходять і ваші знайомі, з якими ви спілкуєтесь?
Угу. Насправді так. Так, ми маємо досвід, ми два роки супроводжуємо молодіжне підприємництво, яке відбувається в нас в області. І дівчата, іменно практикуючий бізнес, ну, діючий бізнес дає поради цим молодим людям, які тільки вчаться в профтехучилищах.
Угу.
Ми два роки супроводжуємо молодіжний бізнес. Ми допомагаємо жінкам військовим і, військ... і жінкам військових, які опинилися в скруті, або жінка військова, яка вже не працює, і їй також треба продовжувати жити, утримувати свою сім'ю. В нас є така програма, де ми супроводжуємо від ідеї до старту в бізнес і до запуску бізнесу.
Угу.
Ми дійсно допомагаємо таким дівчатам. Це безкоштовна волонтерська така наша ініціатива. Ми прям допомагаємо їй із бухгалтерським обліком розібратися з податками, все правильно прорахувати, запустити програму. Тобто, будь ласка, ми радо ділимося своїм досвідом, тим, що ми пройшли, тим, що ми дійсно набули. Ми допомагаємо. Тому, да, твоя власна справа тобі часом приносить більше задоволення і більший прибуток, ніж коли ти працюєш на когось. Тому це, опять же, про сміливість і про відповідальність. Брати все в свої руки і починати щось робити. Це можна робити навіть в старшому віці. Тому, тому да, ми прям...
Категорії людей, жінок, так, і які можуть звернутися без вас по допомогу, чи є якісь обмеження?
Нема обмежень, це може бути, кажу, молоденька дівчинка, от кажу, ми цим діткам з профтехучилищ, це, це діти, які вчаться в області, з наших також наш, Боже, механічний коледж, який знаходиться на Зарічанській, група цих дітей стала кращими в Україні, вони зайняли друге місце іменно в цьому конкурсі молодого підприємництва.
Угу. Угу.
Але дуже багато діток іменно з областей, які не мають такої підтримки, які живуть в простих сім'ях, їхні батьки звичайні, звичайні люди, да, не круті якісь бізнесмени.
Угу.
Тобто на їхньому прикладі ми показали, що це дійсно працює, що от якщо ти повіриш в себе і в свою ідею, то, то все вийде. Тому насправді, ну, людина може прийняти рішення і в сорок, і в п'ятдесят, і в шістдесят років займатися підприємницькою діяльністю, а може і в вісімнадцять. Тому ми відкриті для співпраці, будь ласка, кажу, в нас є багато дівчат з досвідом більше десяти років в бізнесі, які допоможуть ну, від своєї ідеї запустити і створити собі, собі невеличкий бізнес.
Повертаючись до форуму безпосередньо, ви також не були просто слухачем, ви доєднувалися до лекцій. Про що розповідали?
Ну, в мене своє власне косметичне виробництво, і ми розказували про, про натуральність. Наскільки ти, ну, корисно, корисно їсти здорову їжу, так само корисно користуватися натуральною косметикою. Ми український виробник, ми підтримуємо. Ну, я дуже хочу, щоб наші українські бізнеси процвітали. І тому ми працюємо з українською сировиною, ми продаємось тільки в Україні.
Угу.
До війни то в нас були, звичайно, що було більше, більше можливостей продаватися за кордоном, але зараз ми працюємо в Україні і, і віримо в те, що наша Україна все-таки буде дуже процвітаючою країною. Тому тут, тут більше про віру в себе і в свій продукт, який ти випускаєш. І я щиро ділилася тим, що дійсно натуральне масло може бути там супер зволожуючим і дуже допоміжним е, в твоїй красоті, в продовженні твоєї красоти і молодості.
Наскільки зараз дійсно українське і натуральне є популярним? Тому що, власне, під час повномасштабного вторгнення дійсно багато хто відмовився, власне, особливо від російського, від білоруського і так далі.
Угу.
Чи зайняла безпосередньо, якщо ми говоримо так, за українських виробників безпосередньо, чи зайняла цю нішу безпосередньо українські виробники, чи вистачає потужності, чи хотіли би щось ще покращити?
Ну, звичайно, ми зраділи, коли з ринку дуже багато щезло російської косметики, це був великим нам плюсом.
Угу.
Але ми втратили дуже великі ринки збуту. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році втратили Крим, і в нас там було дуже багато наших партнерів. Ми втратили зараз Східну Україну. Нам не було легко. Я тут не можу збрехати. Нам було дуже важко, ми зупинилися на три місяці виробництво, але ми потім ніби як згуртувалися і почали вирішувати, як ми, яким чином ми можемо продовжити, да, нашу роботу. Ми дуже багато робили для потреб військових, наше підприємство, але це також про те, що ти в скрутну, скрутні часи ти маєш якось зосередитися, проаналізувати, як ти можеш рухатися далі. Це, опять же, ж, про відповідальність, коли в тебе в колективі є старші люди, які, ну, є дівчата за п'ятдесят років, які не дуже поїдуть за кордон, да, і вони, вони залишаються тут.
Угу.
в місті, і е, це про можливості. Тобто хтось згуртується і знаходить якісь виходи, хтось, звичайно, що опускає руки. Тому не було нам легко, але ми шукали ці шляхи. Ми, ми шукали ці шляхи, і збої з поставками сировини також були, тому що не кожний, багато іноземців, ну, наприклад, французькі пахучі масла, ми отримували їх, а нам просто обмежили поставки і поставки затримували, бо вони дуже переживали, чи сировина дойде до України, чи, чи там не, не буде яких, якогось форс-мажору. Тому ми переключилися більше на українську сировину. Е, і насправді, кажу, насправді просто треба шукати можливостей. Шукати можливостей, і вони, вони, вони з'являться.
А для того, щоб безпосередньо шукати, мати сили шукати, потрібно дбати про своє здоров'я.
Це правда, да, це правда.
Повертаючись до форумів безпосередньо, ви сказали, що будуть повторюватися. За анонсами безпосередньо подібних заходів, розкажіть ще, де слідкувати, що, як потрібно правильно реєструватися, власне, і так далі.
Ну, е, саме краще зараз працюють соцмережі, да, і працює це жіноче радіо, коли одна одній передала. Е, насправді, ми, кажу, не ставимо великої ціни за участь. У нас є безкоштовні заходи, а є заходи, заходи платні, коли ми веде, веземо якогось, ну, дуже такого цінного спікера, і нам треба оплатити і дорогу, і е, ну, навіть зал зняти – це також витрати, зробити каву – це також витрати.
Угу.
Тому є якісь е, заходи платні, але дуже багато заходів і безкоштовних. Тому слідкуйте за анонсами в соцмережах, слухайте, спілкуйтеся зі своїми друзями, просто, ну, я думаю, що ми будемо на слуху, тому що в нас в місті нас знають, і насправді, коли ти провів один форум вдало, другий форум, ти собі завоюєш якийсь авторитет, і дівчата одна одній передають.
Угу.
І кажу, я дуже хочу, щоб наші іменно хмельничани, іменно український бізнес процвітав, тому ми і створили цю асоціацію, і ми робимо всі наші заходи для того, щоб, щоб Україна звучала дуже гордо.
Якщо ми говоримо за асоціацію і за соціальні мережі безпосередньо, як, за якою адресою, якою назвою можна знайти у тому ж самому Фейсбуці чи в Instagram безпосередньо саме вашу асоціацію?
Просто події Хмельницького, ми є всюди, да? Події Хмельницького, бізнес і Хмельницький, бізнес-люди, виробники Хмельницького. Ми, ми всюди, про, ну, прості слова, такі, які точно запам'ятовуються, то ми все одно в соцмережах появляємося. Тому ось так.
Щиро дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
І я вам дякую.
Отож, Мар'яна Овчарук, голова Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес Люди», була з нами. Говорили про форум, який нещодавно відбувся у Хмельницькому. Власне, основною тематикою даного форуму було жіноче здоров'я.